Путін не сховається від відповідальності і не уникне покарання за скоєні ним військові злочини. Про це заявила новообраний президент Міжнародного кримінального суду Томоко Акане.
Помста неба повільна, але певна.
Саме Томоко Акане була у складі суддів, які у березні минулого року ухвалювали рішення про ордер на арешт Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової за примусову депортацію понад шістнадцять тисяч українських дітей до Росії.
For President Putin to move around the world because there are so many countries who are parties to the I C C.
Путіну буде складно пересуватися світом через загрозу арешту.
У Росії у відповідь на рішення про ордер на арешт Путіна у слідчому комітеті порушили кримінальну справу проти прокурора Міжнародного суду Каріма Хана, а також суддів, які ухвалили таке рішення, в тому числі і Томоко Акане, яка сьогодні висловлює тверду впевненість у незворотності покарання для ключового винуватця війни.
Поки є докази та необхідність, ми маємо діяти незалежно від обставин чи політичного підґрунтя.
Одним із головних наслідків рішення Міжнародного кримінального суду для Путіна є посилення міжнародної ізоляції. Минулого літа це стало причиною його відсутності на саміті БРІКС у Південно-Африканській Республіці.
Кремль хотів би якомога раніше оголосити про першу офіційну міжнародну поїздку Путіна після ордера Ем Ка Ес, щоб надіслати сигнал Заходу, що він не перебуває в ізоляції, а росіянам, що він, як і раніше, сильний і впевнений у собі.
Південно-Африканська Республіка входить до списку країн, які підписали Римський статут, що зобов'язує їх виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. Тому арешт Путіна був би неминучий.
Looks like the late Soviet Union, in which you know, elections are just sham civic rituals, in which an increasingly aging leadership is clinging on to power desperately, knowing full well that to abandon power is to basically putting all your fate and fortune in the hands of
Все це виглядає як Радянський Союз, де, як ми знаємо, вибори – лише фіктивний ритуал, де старіюче політичне керівництво все міцніше хапається за владу, чудово розуміючи, що відмова від цього означатиме передачу всієї своєї долі та багатства до рук наступників, до яких, як ви розумієте, довіри особливої немає.
Відсутністю демократичних процесів та незмінністю правителя Путін фактично повернув Росію у стан ізольованого Радянського Союзу.
a Russia which, under the pressure of a massive burden of military spending, forty percent of
Росія, будучи під великим тиском військових витрат, а це близько сорока відсотків федерального бюджету, повільно скочується в економічну стагнацію.
is sliding slowly into stagnation, but nonetheless, for the moment, in sustainment.
Наразі ситуація контрольована. Але як людина, яка свого часу цікавилася цією країною, а це був період пізнього Радянського Союзу, а також захистивши докторську дисертацію в момент, коли Радянський Союз уже помирав, все, що відбувається сьогодні, виглядає мені знайомо.
I mean, as someone who just started in this country in the dated, and who did
Тому відчайдушні методи, якими Путін тримається за владу, це, за словами аналітиків, питання особистого виживання самого Путіна ціною всього навколо.
I would, one of my kids taught me one time that a shark always has to move forward because if a shark stops moving forward, it dies.
Нещодавно я почув від своєї дитини факт, що акула завжди має рухатися. Якщо акула перестане рухатися вперед, вона вмирає, тому вона не зупиняється, які би перешкоди не були на її шляху.
Uh, it cannot stop from proceeding, no matter what the obstacles are in the way.
І ми бачили, що коли радянський чи російський лідери припиняли рух уперед, іноді буквально, цей радянський лідер помирав.
And you know what? If you have a Soviet or Russian leader who stops moving forward, sometimes
Враховуючи, що світова спільнота веде роботу, аби юридично довести факт, що Володимир Путін військовий злочинець, єдине безпечне місце для нього залишається за масивними стінами Кремля.